Незворотній шлях. Країни Групи семи підтримують повну євроатлантичну інтеграцію України. Міністри оборони напередодні зібралися в Неаполі. Уперше, до речі, за понад останні півстоліття. Участь у зустрічі взяла і Україна. Найважливіші меседжі зібрала Ірина Іванова.
Міністр оборони Італії Гвідо Крозетто зустрічає гостей в Королівському палаці Неаполя. Уперше за історію існування G сім країни-учасниці збираються на рівні міністрів оборони. Запрошені також генсек НАТО Марк Рютте, головний дипломат Є С Жозеп Борель та міністр оборони України Рустем Умєров. На повістці дві війни – в Україні та на Близькому Сході.
And the indeed critical situation in Middle East, combined with the profound instability of sub-Saharan Africa and the increasing tension in the Indo-Pacific region, highlight a deteriorated security framework with forecasts for the near future that cannot be positive.
Жорстока російська агресія в Україні, дійсно критична ситуація на Близькому Сході у поєднанні з глибокою нестабільністю в регіоні Субсахарської Африки та зростаючою напруженістю в Індо-Тихоокеанському регіоні підкреслюють погіршення безпекової ситуації, і прогнози на найближче майбутнє не можуть бути позитивними.
Україні присвятили окрему зустріч. Міністр Умєров, як вказано на сторінці Міноборони, обговорив з колегами розвиток української оборонки та запросив інвестувати в неї, а також представив головні аспекти плану перемоги. Він закликав пришвидшити постачання заявленої допомоги. Не припиняти свою військову підтримку обіцяє і Берлін.
Wir sind ja diejenigen, die ohnehin schon sehr, sehr viel machen.
Німеччина з тих, хто вже робить багато.
Wir haben in allein in diesem Jahr über acht Millionen, acht Milliarden Euro jetzt äh, verausgabt und werden noch weiter verausgaben.
Цього року ми витратили понад вісім мільярдів євро і витратимо ще. Наступного року буде понад чотири мільярди.
Nächstes Jahr sind es über vier Milliarden.
І докладаємо зусиль для надання додаткових коштів.
Also wir sind ja schon sehr dabei. Äh, wir strengen uns weiter an, weiter so ein bisschen locker zu machen, vor allen Dingen aber auch dafür zu sorgen, dass die Ausbildung weiter vorangeht der ukrainischen Soldatinnen und Soldaten, weil das zunehmend eine
Але головне – забезпечити, щоб підготовка українських солдатів і далі прогресувала, оскільки це відіграє все більш центральну роль.
За словами німецького урядовця, вплив російсько-української війни давно вийшов за геополітичні рамки Європи.
überlegen sind die Entscheidungen soweit vorbereitet und das Geld fließt.
Пісторіус каже, що свою роль у цьому відіграє Китай, коли надає Росії підтримку, хоч і не безпосередньо, а також Північна Корея, яка постачає агресору зброю та, можливо, своїх людей. Щодо залучення контингенту з ка ен де ер, підтверджень поки що немає. Про це розповів голова Пентагону Ллойд Остін.
Uh, some successful negotiation that would allow uh, civilians on both sides.
Каже, США пильнують ситуацію.
Uh, well, I've seen those reports in the media.
Я бачив повідомлення в медіа.
Uh, I can't confirm uh, uh, those reports at this point in time.
На цю мить я не можу їх підтвердити. Ми продовжимо це розслідувати.
It's something that uh, that we will uh, certainly continue to investigate.
Якщо це так, то це, очевидно, серйозно і вказує на те, що Путін має проблеми. Як ви знаєте, він продовжує втрачати багато людей.
Um, if that is the case, it's serious, obviously, and uh, but it also indicates that Putin is having trouble.
І ви чули, як я раніше казав, що він втратив понад триста п'ятдесят тисяч людей, убитих і поранених. Ми вважаємо, що ця цифра набагато вища.
Uh, we know that that he's lost, he continues to lose a lot of people.
Путін кілька місяців тому звертався по допомогу до Північної Кореї та Ірану, коли почав відчувати серйозні проблеми з боєприпасами.
You heard me say before that he's lost uh, somewhere north of uh, three hundred fifty thousand people uh, killed and wounded, and we believe that that number is probably much higher than that.
Те саме може бути стосовно людей. Але знову ж таки, якщо це правда, то це серйозно, і ми будемо продовжувати спостерігати за ситуацією.
So, you know, we
Раніше про підготовку північнокорейських військових до війни в Україні розповів президент Володимир Зеленський. За його словами, йдеться про цілу бригаду в десять тисяч бійців, а Національна розвідслужба Південної Кореї звітує про підготовку дванадцяти тисяч солдатів з боку ка ен де ер для участі в російсько-українській війні.
У своїй фінальній декларації міністри підкреслили намір надалі надавати допомогу Україні та висловили підтримку на незворотному шляху України до НАТО. Кінцева мета, йдеться в повідомленні, всеосяжний, справедливий і міцний мир згідно з міжнародним правом. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.